Вітаю, панове! Якщо ми з вами хоча б раз спілкувалися по телефону, ви, мабуть, знаєте, що я люблю поговорити. Мені здається, що люди дають мені не лише енергію, але також і натхнення, і стимул до праці. Я не можу пояснити, як це працює, але якщо я готовий віддати комусь роботу з таблицями, ведення документації чи бухгалтерський облік, то взяти, наприклад, на роботу менеджера і повністю віддати йому спілкування з клієнтами, я не готовий. Власне, це я і люблю в своїй роботі найбільше. Я люблю спілкуватися з людьми. Мене звати Роман BIZEMIGRANT, і я вже 7 років будую в Польщі. Я розповідаю про бізнес, про роботу в ЄС, тому на канал обов'язково підпишіться. Якщо ви вже підписані на мій канал або раніше бачили мої відео, то ви знаєте, що я надаю послуги з консалтингу. Як відкрити фірму, як її запустити, як зробити так, щоб ця фірма заробляла, або ж як перенести свій бізнес в Європу. Я знаю відповіді на ці і багато інших питань. І ось до мене часто звертаються про допомогу. І не завжди це клієнти, які там територіально знаходяться в Варшаві або навіть в Польщі. Є великий попит, великий запит на онлайн-консультації. Що ж зручніше для мене? Якщо говорити про очні консультації, коли ви приїдете до мене, я вас можу пригостити кавою, можемо поговорити про справи і не тільки. Само собою, що такі консультації очні для мене набагато краще. Мінус тут тільки один, що я завжди комусь потрібен, мене хтось постійно дьоргає, домовитися про зустріч зі мною складно, і у вас може скластися враження, що я або чи розпорошуюся, або не хочу з вами зустрічатися, але запевняю вас, що це не так. Вже за роки, що я працюю, я навчився концентруватися на важливому в своїй справі і відсікати те зайве, той зайвий шум, який є навколо. Бо повірте, що насправді дуже і дуже багато людей звертаються з такими дріб'язковими справами, які мені просто зовсім не те, що не цікаві, я вже їх давним-давно пройшов і відволікатися на них не хочеться. Якщо навіть мої клієнти, яким я відкрив фірму, які в нас обслуговуються, ми створюємо групу, і в цій групі є дівчата, менеджери, і якщо якесь дріб'язкове питання, на яке не потрібно моєї участі, то дівчата дуже швидко відповідають, реагують на це набагато швидше, ніж я. Це один такий зі способів, щоб і надати якіснішу послугу клієнту, і відповісти на запитання, щоб я в цьому не брав участь. Якщо вже потрібно дати відповідь на якесь глибше питання, то оп, до мене там дівчата сигналізують, чи ви безпосередньо можете взяти і позвонити, запитати, так? Але по дріб'язкових питаннях я волію, щоб все-таки це все відбувалося без мене. Онлайн-консультація, вона не дає такої можливості потиснути чоловіку руку, поспілкуватися, попити кави, віч-навіч переговорити, не дає цієї енергії. Зате ми можемо домовитися в зручний для кожного з нас час, і незважаючи на локалізацію, і онлайн поговорити, коли буде всім зручно. Бо ми всі ми підприємці, у всіх нас час обмежений, і співставити вас і мене, і місця, плюс до того всього дуже складно, тому онлайн-консультація в цьому плані дуже і дуже зручна. Чи консультація очна, чи онлайн, питання, чи має вона бути платна, чи безкоштовна. Я знаю, що багато українців не готові платити за чужі знання і досвід. Багато хто вважає, що все це можна знайти в інтернеті. Я бажаю всім успіхів, без проблем, шукайте. Насправді знайдете. Але ті, хто до мене звертався, то вони точно знають, що не завжди мої консультації є платними. Я дуже-дуже багато надаю інформації абсолютно безкоштовно, особливо коли я спілкуюся на зустрічах різних в бізнес-спільнотах. Ви можете теж приєднатися до однієї спільноти, в якій я є членом, наприклад, там клуб девелопера чи Young Business Club, прийти, поспілкуватися. Я абсолютно відкрито поділюся досвідом, бо я, власне, прийшов на цю зустріч для нетворкінгу. Я виділив час, свій час для того, щоб прийти, поспілкуватися, поділитися своїм досвідом і так само отримати якусь інформацію від вас, теж зарядитися, теж отримати якийсь зворотній зв'язок. І ще от недавно я відкрив для себе абсолютно новий спосіб нетворкінгу, який зручний, дуже, дуже, дуже зручний всім, і мені, і вам. Коли ви підприємець, ви хочете зробити релокацію свого бізнесу, чи ви приїжджаєте щось, ви ведете свій бізнес в Україні чи в іншій країні, і ви хочете отримати інформацію, як же це відбувається в Польщі або в інших країнах, і ви приходите до мене, ми за чашечкою кави спілкуємося, я надаю вам цю інформацію, яка вас цікавить, але від вас я очікую теж якийсь зворотній зв'язок, ту інформацію, яку я можу отримати по вашій діяльності. Мені це цікаво в плані розширення просто світогляду, а також взагалі дуже, дуже, дуже круто, якби ви погодилися на інтерв'ю, тому що я от знімаю відео, розповідаю вам про різні теми, інколи ця інформація корисна, інколи не дуже для вас, але коли прийде людина і поділиться своїм життєвим досвідом ведення підприємницької діяльності в цій чи іншій країні, то мені це надзвичайно корисно. І я б дуже хотів би, щоб ви розповіли це на камеру, щоб і іншим людям така розмова буде теж корисна і десь якимось чином хтось подивиться, скаже: о, круто, я теж так би хотів, або міг би таку помилку зробити, але я от послухав вас, побачив ваше спілкування, ваше інтерв'ю, і це мене застерегло від багатьох помилок, тому що набагато дешевше вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. Тому, якщо ви хочете отримати від мене консультацію чи якусь інформацію, але ви можете щось дати взаємно, то, будь ласка, приходьте, я буду завжди радий з вами поговорити і був би вам також вдячний, якби ви погодилися на інтерв'ю також для широкого загалу, для YouTube. Мене звати Роман BIZEMIGRANT. Практичну інформацію, якою я володію, яку я тримаю тут в голові, ви в інтернеті однозначно не знайдете. Тому, якщо може бути вам чимось корисним, чимось допомогти, звертайтеся, контакти я завжди залишаю в описі під відео. До зустрічі!